Фон Цифр Шоу.
А, вітання! Це я, граф фон Цифр. Вам відомо, яке число цього дня, а? Ні? Мені також. Ха-ха-ха-ха. Тоді зараз ми з вами це і з'ясуємо. Вам відомо, яке число цього дня, а? Ні? Мені також. Ха-ха-ха-ха. Тоді зараз ми з вами це і з'ясуємо. Хм. А, полоскочимо клавіші.
Один,
Один.
два,
Два,
три.
Три,
А, а, полоскочимо клавіші. Чотири,
Чотири.
п'ять,
п'ять,
шість,
Шість.
сім,
сім,
вісім.
Вісім.
Ще немає, тоді рахуємо далі. Дев'ять,
Дев'ять.
вісім, When, when, when?
десять.
Одинадцять,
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 Дванадцять.
тринадцять,
Тринадцять.
чотирнадцять,
чотирнадцять,
п'ятнадцять,
П'ятнадцять.
шістнадцять,
шістнадцять,
сімнадцять,
Сімнадцять,
А, вітання!
сімнадцять, сімнадцять.
Це я, фон Цифр. Вам відомо, яке число цього дня? А? Мені також. Ха-ха-ха-ха. Тоді зараз ми з вами це і з'ясуємо. Хм. Полоскочимо клавіші. Хе-хе.